Найцікавіше на сторінках газети міста Борисполя. Газета «Трудова слава» у номері від двадцять четвертого вересня інформує. Напередодні Дня міста бориспільці отримали чимало подарунків від влади. На Т Р С «Бориспіль» нова студія відеозапису. Відкрито ще одну цілодобову аптеку. На Головатого дев'ять запущено новий ліфт. Відкрито дитячий майданчик на Привокзальній з гостями, червоною стрічкою та фруктовими саджанцями. Деталі на сторінках газети «Трудова слава». Газета «Вісті» у випуску від двадцять шостого вересня пише: на Бориспільщині знайдена сім'я, яка вже вісім років проживає в лісі у саморобному куренні. Про це повідомляють прес-служби М В С. Слідчо-оперативна група виявила на вказаній лісовій території трьох хлопчиків – трьох, чотирьох і дев'яти років, шестирічну дівчинку, а також їхнього п'ятдесятип'ятирічного батька на ім'я Володимир. Після святкування Дня міста у центрі Борисполя сталося Д Т П. На пішохідному переході біля Сільпо збили двох перехожих на підпитку. Про це повідомили прес-служби Бориспільського М В С. Деталі у газеті «Вісті». Газета «Термінал» у номері від двадцять сьомого вересня повідомляє: обережно, отруйні гриби. Які симптоми отруєння та як уникнути, шукайте на шпальтах газет «Термінал». Володимир Литвин презентує першу збірку творів бориспільців, розповідає про кожного автора та його роботи. Газета «Ринок» від двадцять сьомого вересня пише про таке. Коли гриміла війна, до сімдесятиріччя звільнення Борисполя від німецької окупації. Праця, яку підготував краєзнавець Андрій Зіль. Читаємо новини на сторінках газети міста з телеканалом «Бориспіль».